Усім доброго дня і мирного неба. Друзі, козачок Полтавський з плаваючою коробкою. Зняв натяжник ремня ходового. Щоб його трошки усилити, доробити. Зараз підемо подивимося до опрацювання. Оце є натяжник, який там стоїть. Пластину цю ще одну положив таку от, як видно, з двох частин. Дві пластини. А то рукою можна було гнути оце все. Коли попадає, як мульчуєш, десь кукуруза, щось таке, бур'янина гарна, воно може його зігнути або ремень скинути. Ну і тут оцю пластину ось замінив. Оця ось, що так двигається. Дивіться, яка товщина тут. І зараз покажу рідну. Рідна. І вже зігнута, як видно. Вже зігнута. Так що, друзі, замінив. Я такий ось ролик, друзі, виточив. Якраз він так повинен такий і бути, тому що натягується отак от вниз всередині ремня. Ремень конусний. І виходить, що такий должен бути ролик. Ну, так як шків на мотоблоці. На ось рідний. Він був отакий от. Тут залишився от. Цей ось. Він такий повинен бути. Все поварив. Знімаю відео, тому що як покрасиш, воно не так вже видно, що де робив. Так що усилив я натяжне, щоб його не так гнуло і не портились ремні. Друзі, всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.